Кажуть, що Бог — це батько, який любить так, як мама.
Моя мама завжди веселої вдачі, енергійна і цілковито віддана сім'ї, хоч нас і п'ятеро. Жодна жертва не є неможливою для неї, для її доброго серця і невтомних рук.
Коли у душу стукає печаль, і все тепло розвіється вітрами, коли позаду свого півжиття в біді і в горі тулишся до мами. Нехай летять натомлені літа і зупиняються у сивих скронях. Для мене мама буде молода, бо молодіє завжди у любові. Нехай роки летять собі удаль, і журба за ними ще озветься. Важливо те, що матінка моя на всіх ділити вміє своє серце.
Пробачте нас за багато речей, які ми не розуміли раніше. Пробачте, що ми не довіряли вашому досвіду і вашому серцю.
Моя мама наче нескінченна пісня в моєму серці. Я можу іноді забувати слова, але завжди пам'ятаю мелодію.
Часом у наших життєвих справах і клопотах ми забуваємо про тих людей, які найважливіші в нашому житті і найбільше за нас переживають і турбуються – наших матерів.
Простіть нас, матері, за сльози, звичайно, що ми вам приносили, перш за все, за недоспані ночі. І дякуємо за любов, яку ви нам даруєте.
Хочу побажати міцного здоров'ячка, щастя, удачі, чогось.
Кажуть, що діти перемінюють світ через любов. Не потрібно щось робити. Дозволь лише війти їх любові у своє серце.
Я бажаю мамі здоров'я, щастя, щоб вона завжди була здорова, щоб в неї одужувала та нога, і вона вже нормально ходила і не ходила до лікарні, щоб ми вже жили вдома, а не в бабушки. І щоб я завжди був, щоб мама красивою теж, <laughs> Женя, правильно. І щоб мама завжди була щаслива і радувалась за мої оцінки в школі і мої успіхи.
Я хочу передати матері, щоб вона росла здорова, щоб у неї все вдавалося, щоб її з роботи не звільнили, і щоб в неї було багато грошей, багато, багато вона була. І щоб вона хвалила мої оцінки зі школи. Я хотів би побажати своїй матері здоров'я, щоб вона була красивою, щоб завжди було їй здоров'ячка багато, щоб завжди в її житті було щастя. І я би хотів, щоб теж мої друзі були всі щасливі та здорові.
Я бажаю своїй мамі дуже гарно, щоб вона добре жила. Ну і сімейкою було добре. Хотів, щоб вона добре думала про мої оцінки, щоб це добре думала, це гарно це робило уроки і ніколи я їй не дам зла.
Мама – найкращий друг, якого ми тільки можемо мати. Коли проблеми тяжіють над нами, мати буде поруч і докладе всіх зусиль, щоб допомогти. Вона підтримає, порадить, розвіє всі темні хмари і поверне мир у наші серця. Привіт! А як тебе звати?
Настя.
Настя, мене звати Юра. Настя, можна тобі загадати загадку? І ти її вгадаєш. Ти дуже гарна дівчина, ти її дуже швидко вгадаєш. Ану, хто, як ви були хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ви хотіли, на руках вас колесав.
Мама.
Мама, Настя, ти знаєш, що традиційно в другий тиждень травня святкують свято матері, правда? Що би ти хотіла до того свята побажати своїй мамі?
Щастя, здоров'я, найкращих успіхів.
Хотіла би привітати всіх наших матусь, рідненьких з їхнім днем, Днем матері, подякувати їм за те, що вони нас виховують, люблять, як ніхто ніколи. Також побажати їм всього самого найкращого, щоб вони були завжди здорові і завжди підтримували нас, любили нас і відчували від своїх дітей таку ж любов, яку вони дарують нам.
Дякуємо, що нас запхали в музичну школу. Ми маємо змогу грати зараз на вулиці для вас. Їздимо на конкурси, готуємося всі троє. Хочемо вийти в люди. Дякуємо за те.
Хочу також подякувати батькам, що дали мені життя, дали мені освіту, ну, так якби, ну, допомогли мені, ну, здобути, так якби, ну, освіту, так якби допомагали всім, чим можуть. І я хочу їм віддячити дуже, ну, подякувати мамі, татові, що вони не спали, з мене дуже сильно переживали. І що деколи був я, так якби трошки, ну, трішки їх не дослухався, але я хочу вибачитись перед ними і дуже сильно їм подякувати. Бо це дуже рідні особи для нас. Я дуже, дуже дякую вам. Я вас дуже сильно люблю.
Насамперед хотів би подякувати матері. От за допомогою мами, мама мені допомогла придбати цей інструмент, який коштував дуже дорого. Завдяки цьому я буду далі поступати, далі навчатися. Дякую, мама, за те, що допомогла мені вийти в люди.
Ми рідко про них згадуємо, а часом і взагалі забуваємо, але ніколи не надаємо цьому великого значення.
Христос Воскрес, дорогі матері! Ви, даючи нам життя, ви показуєте, що ви нас дуже любите. Тому прийміть наші вітання і низький поклін вам доземний за ті всі молитви, які ви возносите до Творця. Це завдяки нам життя триває, і низький вам поклін від нас щиро. Бажаємо вам витривалості супроти ваших дітей і великої любові, щоб вона зростала до ваших дітей і до Небесного Отця. Дякую.